Він пише і виконує пісні на духовну тематику. Отець з гітарою, як називають його парафіяни, Олексій Саранчук, зустрівся зі студентами Університету нафти і газу.
Чи знаєш ти, для чого живеш на світі? Звідки прийшов і куди йдеш? Яка мета твоя?
Отець об'їздив чимало країн та багато років служив у Венеції. Там його парафіянами були українські заробітчани. Нині священик працює в Івано-Франківську та практикує нові способи євангелізації.
Ми зараз бачимо, дуже багато церков будується, але справжня церква – це є люди. Нова євангелізація, до якої закликає нас і Святійший Отець, Папа, і ціла церква, це є та сама Євангелія, тільки новими способами, новими формами, такими зрозумілими для, саме для молоді, для людей, сучасних людей. Ну і один зі способів, наприклад, євангелізувати це, це є пісня. І те, що вмію робити, те і роблю. <laughs> Саме співаю і в такий спосіб доношу любов Божу до людей.
Свого часу радянська ідеологія нав'язувала думку, буцімто Бога немає. Олексій Саранчук каже, через це і сам у юності був атеїстом, а потім прийшов до віри у Творця та вступив до семінарії. Відзначає, кожен має знайти своє покликання, лише тоді людина буде щасливою. Що ж до складної ситуації в Україні, відповідає, не потрібно боятися, головне – покладатися на Бога.
Для християн ця правда, яку відкрив Ісус, каже, почуєте про війни, будуть землетруси, будуть всі ці речі. Він попередив нас про те. І тому не маємо боятися, не маємо лякатися, а маємо розуміти, що завжди правда перемагає. Саме Воскресіння Христа довело це. Він воскрес.
Наразі отець займається школою християнського життя, філії якої є в різних країнах. Під час зустрічей у ній люди діляться власними свідченнями того, як Бог змінює їхнє життя.